Друзі, привіт! У минулому відео ми разом з Кубіком виїжджали катнути на наших гравійничках, відпочити в гамачках і попоїсти щось смачненького. І тоді я вам розповідав про те, що з моїм правим шипом на правому тапку сталася якась халепа, і він почав постійно вистібуватись. Я перевірив цю теорію з іншими капцями на тих самих педалях на гревелі, і там вони працюють окей. В той час, як на плюсовику, права нога так само легко вистібується сама по собі з правої педалі, як і на гревелі. Педалі інші, капці ті ж, значить проблема все ж таки в правому шипу. Скоріш за все, як мені підказали, він підстерся. Дійсно, таке може траплятись, тому зараз їду до Big Toys для того, щоб замінити шипи на своїх черевичках. Ну а крім того, треба ж підготувати трактор до тракторного сезону, бо ланцюг вже геть поіржавів і його точно треба міняти. Так само, як і касету, яка за 4 роки пройшла більш ніж 15 тисяч кілометрів. А це немало. Залишу ці компоненти на зиму, на зимове катання. Наступного разу десь в кінці осені їх і поставлю. Окрім того, вилізло ще пару нюансів, на які варто звернути увагу. Тож заїду зараз до мого улюбленого магазику Big Toys і все це діло пофіксимо, приведемо байк до стану готовності. Так їздити далі вже точно не можна. Тож закидаємо наш байк у стійку і починаємо наше тракторне гачимуші. Все як ви любите. Так, не знаю навіть за що братись в першу чергу. Напевно, що зніму цей старий ланцюг і заміню касету. Далі треба буде вичистити передню зірку, подивитись, наскільки її з'їло старим ланцюгом, і замінити все це діло для того, щоб все нормально функціонувало і не сточувати зайвий раз зірку і ролики перемикача. Ну і звісно, щоб все це чітко перемикалось. Хоча навіть при ось такому стані ланцюга GX досить непогано порається зі своєю задачею. Ну і окрім того, як я і казав, треба буде ще підшаманити декілька речей, про які я вам розкажу вже по ходу справи. Знімаючи стару касету, видно, наскільки вона вже проржавіла, наскільки вона сточилась і скільки всякої пилюки з неї сипеться. Ну а зараз натомість будемо ставити щось красивезне. От тільки добратись до нього треба. Ах. О, ось така красивенна сковорідка, це Shimano Deore XT. На такому чудовому павуку дві верхніх зірки алюмінієві, а решта сталюка. Подивіться, що я знайшов всередині павука касети. Я цю штуку від фідлока шукав, ну, напевно, з осені. Просто капець. Ось вона примагнітилась просто до касети. І я її не міг знайти, через це не користувався фідлоками на своїх велосипедах.
Фух, оце так. Перерив всю хату, перерив всю майстерню. Думав, де вона могла завалитись. Може, вона десь в ящиках. Я вже думав, що я її викинув, вже похоронив її, але ось вона є. Справа в тому, що друга така платформочка у мене зламалась, коли я на цьому тракторі впав і вдарився об місток вилкою і флягою. До речі, якщо ви це відео не бачили, подивіться обов'язково. Відос просто шикарний. Після цього ціла епопея з ремонтуванням вилки. Коротше кажучи, за посиланнячком в правому верхньому кутку, як завжди, знайдете цікаві відоси. Ну і, звісно, в описі до цього відео. От, я дуже радий, що воно знайшлось, але все ж таки переходимо до основного і будемо встановлювати касету. Ось можна наглядно подивитись, як відрізняється Deore звичайний, який 4 з гаком роки, і XT-шка ледь-ледь юзана. Як бачите, тут навіть анодування на верхніх зірках ще не зійшло. Так, різниця просто капітальна. І перемикатись має тепер набагато краще, і плавність ходу буде краще, але цю штуку ми не викидаємо, адже не забувайте, що взимку у нас на дорогах розсипають цілу купу усіх цих реагентів, і буде дуже шкода зношувати нові компоненти. Тому ця касета помиється, відкладеться аж до міжсезоння. Так, ну а поки давайте подивимось, що у нас тут. Ну, трошки брудно, але наче, ну і навіть підсточено. Я бачу, що ось ці зубці трохи все ж таки наче підсточились через те, що ось цей ланцюг катаний явно більше, ніж до 0,75. Це КМЦшка X12. Я пам'ятаю, що обіцяв дати фідбек, і в цілому він не так чітко перемикається на шиманівській касеті, як оригінальні ланцюги Shimano, навіть порівнюючи зі стандартним Deore. Але з плюсом є те, що він і на сремівські касети має підходити, і на шиманівські. Так що він такий, типа, більш універсальний. Стосовно сроку експлуатації, я просто геть забув про те, що треба було записати якісь дані. Плюс у мене з'явився другий велосипед. І Ваху не дає тобі можливості змінювати байки прямо на ходу перед тренуванням. А навіть якби й давав, то Strava все одно не буде розуміти, на якому байку ти їхав, а потім після кожного заїзду міняти тип велосипеда, ну таке, занадто багато заморочок задля чого. Так що цю статистику, на жаль, я не зібрав. Але ставимо новий ланцюг. Цього разу у нас буде Shimano SLX на 12 швидкостей. З квіклінком, все як треба. Трошки краще, ніж Deore буде їздити, але не настільки дорогий, як Deore XT. Так що це, як на мене, якась така типу золота середина, яку можна ставити на сезон і спокійно викатувати ті 2,5 до 3 тисяч, скільки воно там буде ходити. Подивимось. Ось це я вже, можливо, і заміряю. Але <laughs> Не обіцяю. Якби у мене був велокомп, який пише всередину статистику і дає можливість перемикатись між типом велосипедів, це було б набагато простіше. Я б зміг вам нормальну статистику навести по кожному ланцюгу. А так, вибачте, хлопці, бананів нема. Можливо, згодом заміню ваху на щось цікавіше, тоді і поговоримо. А ви поки накидайте в коментарях, на який велокомп ви б порадили замінити оцього динозавра Ваху Ром першого покоління, який у мене з 20-го року вже. Йому 5 рочків. Скоро піде в школу. Так, ну, власне що, по трансмісії все більш-менш. Я його очистив, тут тільки частково де надування не знялось, чорні ці є. Зірочки вже почищені, але поки я не поставив колесо назад, треба розібратись з ніпелями. Вони у мене старі, напевно, з десь 20-го року, коли у мене був бежевий Surly ECR. І проблема в тому, що вони почали закисати. І якщо заднє ще більш-менш якось нормально все відкручується, ну і те зараз досить туговасто. Пальцями так просто не відкрутиш, хоча воно піддається. То на передньому колесі взагалі мертва історія, доводиться брати тупо інструмент і відкручувати його пасатіжами. Така історія мене точно не влаштовує, бо одна справа, коли ти виходиш з дому і тобі треба підкачати колеса, ти можеш взяти ті пасатіжі і відкрутити ніпелі, накачати колеса, закрутити їх так само назад, поїхати. Але якщо десь в дорозі щось станеться, то це вже просто біда буде. Тому треба міняти. Так, що у нас тут? Ех. Тому я взяв ось такі чудові нові ніпельки. Причому хром кольору спеціально під ці супер здорові колеса. І я гадаю, що буде класно виглядати. Єдине, що у мене тут 48 мм, тут 60 з гаком. Будуть великі, але враховуючи масивність цього колеса, гадаю, будуть виглядати непогано. Це безкамерні ніпелі від Juice Lubes. Вони мають в собі тут і ключик для спиць, і викрутку для ніпеля, і різні перехіднички. Коротше кажучи, весь набір як треба. 7000 алюміній, до речі. Все, що треба, є в одному комплекті. От. В комплекті до ніпелів йдуть ще ось такі різноманітні перехіднички під різні типи ободів. І так як у нас обід плаский, то напевно треба буде ставити щось ось такого плану, як воно і було. Вони можна підтримувати Так, ну що ж, перший ніпель вже на колесі. Виглядає це діло монструозно, він реально такий здоровий. І єдине, що я не впевнений, наскільки зручно буду цим користуватись, саме не через довжину навіть ніпеля, а через те, що заспицьоване це колесо трошки зі сувом. Фактично в зоні ніпеля спиці мали б сходитись так, як ось тут, щоб був вільний доступ до ніпеля. А тут виходить, що вони на перехресті. Ну, що поробиш, таке буває. Спицював це не я, не Олексій, так що нам тут вибачатись нема за що. Колись, може, дійдуть руки та й переспицюю, а так, поки поїжджу так. Давайте встановимо колесо і ланцюг. Shimano SLX, і він на 12 швидкостей. В комплекті іде ось такий маленький чудовий замочок. Єдине, що нам треба, це відміряти довжину, таку саму, як і на КМЦ. І, напевно, як завжди, буду їздити на заводському консерванті якийсь час, щоб він викатався, і після цього вже буду наносити парафін. Бо просто так брати одразу заводський консервант знімати буде досить складно. А перед тим, як ставити ланцюг, головне не забути, що це ж ланцюг Shimano, і він має правила встановлення, а саме емблемами назовні, бо інакше він буде перемикатись хріново. Ну, краса ж! Ну, працює чітко, питань наче немає, нічого не провисає, виглядає чудово і я поки що задоволений. Треба ще й на переднє колесо ніпель поставити, бо там найгірша ситуація з ним.
I'm still standing here, waiting for my honey. Hope she will come.
На передньому колесі у мене покришка з щільністю плетіння 120 TPI, в той час як позаду всього лише 60, і часу на те, щоб вдягнути покру через ніпель, тут у мене пішло чи не в 3 рази менше, бо вона набагато краще тягнеться. Виглядає, блін, класно. Цей ніпельок алюмінієвий, сріблястий, сам ніпель під сріблястий обід. Мені подобається.
But she's not here, so I drink another beer. Throw it all Throw it all away.
Так, друзі, з трансмісією і ніпелями впорались. Але це не все, бо я ще півроку тому вам, напевно, казав про те, що хотів спробувати нові гріпси, бо мої вже трошки підзносились за 4 роки і хотілося б їх оновити. Був варік поставити такі ж самі, це Ergon BioKork GP1 S маленькі. Вони класні, вони довели свою зносостійкість, зручність, так їх побило часом, бо бачите, тут постиралося закономірно. Ось ця металева штука часом спасала кермо, бо вона в першу чергу на себе приймала удари. Але з іншої сторони, інколи було не дуже зручно, коли рука лягає на металеву частину. Як завжди, є плюси і мінуси, і відповідно я думав, чи ставити такі, чи ставити якісь інші, і побачив у Big Toys нові гріпси від Ergon, це туристичні GT1. Вони повністю чорні, на відміну від ось цих коричневих, але форма в них трошки інакша. Платформа більша, виступ попереду більший і металевий замок схований під гуму. Але це не все, бо тут є ще ось такий плавник акули, який дає додатковий хват згідно того, що вони тут вказали на упаковці. І коли я їх вперше побачив, то власне загрівся ідеєю поставити і спробувати, ну і заодно поділитись з вами. Тож зараз міняємо ось ці класичні GP1 і ставимо JT-шки. Можемо наглядно подивитись і побачити різницю між формою і розміром. JT-шки трошки довші, десь на 1 см. Якщо брати по замку, ну і відповідно ось цей плавник ще додатковий. Коротше, дуже цікаво, що воно зараз буде. Замок закривається знизу. Вони досить м'які на дотик. Зараз поставимо, вже оцінимо на кермі. Через цю збільшену довжину замок не налазить зараз на кермо, бо заважає дзвіночок. Його треба буде зараз зняти і перевісити ось сюди, якщо він влізе. Тепер кермо виглядає ще більше як якийсь космольот. Зараз треба буде зняти велосипед зі стенду, спробувати його десь біля стінки поставити, вивести гріпси в горизонт, підтягнути, спробувати проїхатись, а потім посунути елементи керування для того, щоб у мене тут дзвіночок все ж таки вліз. Перший вихід на вулицю з цими гріпсами. Я BMW гамно, запам'ятайте. Це все діло виглядає досить чодернацьки. Він, в принципі, у мене і так велик постапокаліпсиса в стилі Mad Max. Тому такі гріпси тут в цілому Йому пасують, як на мене, хоча й виглядають незвично навіть для мене. Але треба трошки спробувати проїхатись для початку, щоб зрозуміти, чи правильно я отут в горизонт все це виставив діло. Ну, в теорії плюс-мінус так само, як і минулі гріпси, але може бути десь похибка в плані співвідношення лівої, правої. Ось ця більша площадка одразу відчувається, бо у тебе упор значно більш стабільний. І ось ця платформа, вона м'яка. Відчувається значно м'якше, ніж коркова версія. Ну, що я можу сказати? Оптимізована під комфорт. Побачимо, як на довгих дистанціях буде працювати, бо тут декілька хватів. Ось такий стандартний, ось такий. І третій, який показували на упаковці, якийсь ось такий. Я не впевнений, що цим буду користуватись, але базові два, стандартний і ось такий, 100%. Мені подобається це положення, як рука себе відчуває. Можна спокійно відпочивати на кермі. І це додає контролю, я б навіть сказав. Можна спокійно їхати в цьому положенні так, щоб контролювати кермо за верхній цей плавничок. Він невеликий, але його достатньо для того, щоб мати упор. Коротше кажучи, за першими враженнями гріпси крутяцькі, як вони себе проявлять, ми вже будемо дивитись на тест-драйві. Але ж, як я і казав, це ще не все, бо права нога все ще вистібується. Так що давайте поміняємо шипи і подивимось, чи це допоможе. Так, і до наших шипів взяв я шиманівські СПДшки SMSH51. Самі класичні шипи, які тільки можуть бути. Нічого зайвого, 100% робочий варіант, самі базові і самі надійні. Нарешті взуття у мене саме такі шипи, і вони безвідмовно працюють. Єдине, що у мене старенькі все ж таки 540-ві педалі, і вони вже трошки теж підзносились, і їх було б варто замінити. Я б, напевно, ставив XT-шки так само, як і на моєму гревелі. Ага, він ще й прикручений хріново був. Скоріш за все, що все ж таки проблема в тому, що він сточився. І тут навіть логотип вже сточився МКС, і ще щось, і маркування моделі сточилось. Так. Так, що ж у нас тут йде в комплекті? Це два ось таких шипа, по два болти на кожен шип і по ось такій пластинці. Бо вони від старості можуть і луснути, якщо сильно їх передавлювати. Колись я таке вже на старих своїх тапках бачив. Так, ставимо їх на стару позицію. Я ставлю зазвичай трохи ближче до центру, бо у мене старі вже колінця після BMX, їх краще зайвий раз не навантажувати. Бо, по суті, якщо шип знаходиться занадто далеко спереду, то йде навантаження більше на суглоб коліна. І мені цього геть не треба. Так що виставляємо так, як і стояв. Тут навіть продавлені залишились місця. Тепер дивимось на інший бот і порівнюємо, щоб воно було все плюс-мінус однаково. Чорний – це новий, Срібний — це старий, чорний трохи з'їхав. Зараз будемо виправляти так, щоб положення було таке ж, як і раніше. До речі, на МКСівському шипі якраз ця пластинка і луснула. Ось тут справа зверху. Тут таке трапляється.
But she's not here, so I drink another beer. Throw it all, throw it all away. Throw it all. Throw it all.
Одразу чутно, як клацають нові шипи. Хоча тут і підошва на цих тапулетах досить висока і, в принципі, ховає шипи, але трошки вони підклацують. Зараз давайте вийдемо і спробуємо, як будуть тримати педалі. Отже, щолкаємося вправо і пробуємо вистібнутись. Ага, ніфіга! Ха-ха-ха! Тепер більше права нога сама по собі не вистібується. Дійсно була проблема таки в шипі. Ось він тепер нормально тримає ногу і більше ніяких проблем з фантомним вистібуванням немає. І це дуже добре, тому що неконтрольоване вистібування може стати причиною падіння. Наприклад, якщо ви заїжджаєте десь на бордюр або переїжджаєте колоду в лісі. В будь-якому з цих варіантів, якщо у вас нога сама по собі злетить з педалі, є ризик завалитися. Так що перевіряйте свої шипи, якщо відчуваєте, що щось вже працює не так добре, як треба, то краще замінити. Ну а щодо того, як правильно виставляти шипи на взутті, от тут вам краще піти і подивитись в інтернеті інструкції, проконсультуватись, можливо, з байкфітером або просто взяти і нарешті сходити на той байкфіт. Я, до речі, колись дойду до нього, але явно не з цим велосипедом, бо де ви бачили байкфіт на трактори? Я теж не бачив, тож хіба що от на гревел, там байкфіт точно треба, бо посадка вже більш-менш витягнута, не така розслаблена, як тут, бо тут ти реально сидиш як за кермом трактора. Максимально розслаблено, прямо нічого не болить, все прям ідеально. Хоча на гревелі теж нічого не болить, але для профілактики можна було би сходити. От. Коротше, ось так, друзі. Сподіваюсь, відео було цікавим, корисним. Подобайку, звісно, не забувайте, підпишіться, якщо вже додивились до цього моменту. І з друзями поділіться, якщо ви раптом Тільки почали кататись на велосипедах, у вас є друзі, які також починають кататись. Порекомендуйте їм цей канал, тут багато чого цікавого. Я стараюсь ділитися з вами і своїм досвідом, і своїми якимись обновками на велосипеді, щоб ви могли заздалегідь вже знати, що воно таке, чи варто на нього звертати увагу і принаймні орієнтуватись у цьому велопросторі. Тож ще раз всім дякую за перегляд і побачимось в наступних випусках. Всім па-па!